Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Ну, я коробочки завжди розпаковую на пошті. Чому? Тому що я по правилам компанії повинна все передивитись на недовкладення, на якийсь брак, тому що це такі в нас правила компанії. Якщо щось там не так, то я повинна скласти акт на пошті. Тому всі мої коробочки відкриті вже вдома. А відео я знімаю вже вдома, тому що на пошті в нас вічна черга, тому це незручно. Тому я завжди е, відкриваю і перевіряю на пошті, а розпаковочку вже роблю вдома. Що в нас тут? Ну, по-перше, шикарна зараз акція на от такі серветочки. Вони всього по сто тридцять п'ять гривень замість тисяч, о, замість сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, це ви можете іми прибрати холодильник помити, ви можете помити сантехніку, на кухні любе приладдя, любі панелі, все-все-все. Також ви можете іми почистити меблі, почистити салон автомобіля, почистити одежу. Ці серветки, вони пропитані мультифункціональним очищувальним засобом. Навіть каву можна, якщо свіжу каву случайно пролили навіть на білу футболку, ви можете її прибрати цією серветочкою. Далі, всякі там мілкі, такі, знаєте, є ось воскові, дівчата часто у діток маленьких там панелі розрисовували вдома, теж хорошо прибирають. Коляски, то, що ви не можете взяти і кинути в пралку, ви можете відчистити, відмити цими салфеточками без прання. Тому їх в мене дуже хорошо замовляють. Плюс, от, допустим, дівчата іноді вимазують одежу помадою, тональним кремом, це все прибирають ці салфетки. Дома це просто економія для вас дуже велика, тому що ви, во-первых, не пачкаєте руки в той брудній воді, ви не розходуєте дуже багато кількості води. Ви взяли серветочку, все протерли і викинули її. При цьому пил сідає не так швидко. Тобто дуже класно ще, ну я люблю цими серветками дуже ще оргтехніку протирати. Тоді пил так швидко не сідає, плюс вона не оставляє розводів ця, цей засіб, який, яким пропитана ця серветочка. І зараз вони по дуже гарній ціні сто тридцять п'ять гривень вместо сто дев'яносто дев'ять. Далі. Тому їх гарно в мене зараз замовляють. Далі. А, зараз по акції серія з екстрактом чеснока і вітаміном бэ п'ять. Це дуже класний там шампунь, там дуже класна маска. Оце я тримаю в руці маску від випадіння для росту волосся. Волосечко буде з цією серією живе, красиве, блискуче, так що, будь ласка, замовляйте, це вже засіб перевірений усіма моїми клієнтами і моєю родиною в частності. Далі, ще у нас дуже класний є отакий от засіб, ну, інтимне мило.
Дуже класний. От із дозатором хватає, ну, в мене, допустим, у цього засобу хватає на рік. То, будь ласка, замовляйте, ви просто відчуєте, там і антимікробна, і противогрибкова дія. Ви просто будете здоровіші з цим засобом. Так що, будь ласка, замовляйте. Далі. Отака в нас ще чудова серія для волосся, для об'єму. Це для тих дівчат, кому не вистачає об'єму. Тут є шампунь і є кондиціонер. Ось, і воно зараз теж по акції двісті п'ятдесят гривень замість триста п'ятдесят дев'ять. Дуже економічна, безсульфатна. Далі. Ну і, як завжди, а, оце ще в мене під замовлення глюкозамінний комплекс. Глюкозамін з, з хондроїтином з ес ем ес. Тож, будь ласка, замовляйте, в нас дуже гарний тут склад і кількість в ньому. Так що ваші суглоби будуть здоровими з цим комплексом. Далі, ну і вішенка на торті, оце такий в нас новий появився засіб. Це і для сантехніки, і для ванних кімнат, називається відбілюючий засіб. Він і від вапняного нальоту, і від всяких там бактерій, неприємних запахів, і від іржі. В общем, дуже-дуже гарно відмиє вам сантехніку. Це новиночка. Він, бачите, дуже-дуже великий літровий, навіть не влазить у мене в камеру телефона. Ну, я думаю, що я вам його показала. Ну і дуже зручна така форма. У нас раніше був він трошки інший. Ну, тепер склад ще краще став. Тому, хто користувався, ну і всі ж наші засоби еко. Так що, будь ласка, замовляйте. Прошу ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, хто хоче ще дивитися мої розпакування. Тому що всі мої розпакування – це замовлення моїх клієнтів. А якщо беруть люди так, люди так багато, це, ну, перше, перше за все, що гарна, гарна якість підтверджена. Тому біжу до вас, мої любі.